Так, і у нас зміни дещо в гральному законодавстві, ну, пов'язаному з гральним бізнесом. Верховна Рада в цілому ухвалила закон про ліквідацію КРАІЛ, комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Замість КРАІЛ тепер нардепи пропонують створити новий уповноважений орган і визначити міністерство, яке формуватиме політику в сфері грального бізнесу. Крім цього, новий закон забороняє рекламу азартних ігор. Ну і нагадаємо, що у квітні президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення РНБО, що передбачає обмеження реклами онлайн-казино, запровадження системи онлайн-моніторингу та блокування нелегальних сайтів. Також це рішення забороняє українським військовим брати участь в азартних іграх в мережі інтернет.
Ну і до слова, App Store заблокував в Україні 50 застосунків з нелегальними онлайн-казино, оскільки вони порушують вимоги національного законодавства. Про таке повідомило Мінцифри. Зазначається, що раніше українські чиновники звернулися до Apple і Google для видалення з маркетів нелегальних онлайн-казино. Їх блокування допоможе боротися з лудоманією і запобігатиме розвитку залежності від в неповнолітніх українців, стверджують Мінцифри. Адже застосунки з азартними іграми без ліцензії не відстежують, чи користуються ними люди з ігровою залежністю, чи навіть діти.